Значить, дивіться, ось Закарпатський суддя розказує, як і чого він бере хабарі. Ну, от він пояснив під всем. Це буде розкопався. А десять разів пройшло. Ну, ну там, там. От я вже, я вже починаю. Все, ви, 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 ви ж, са, ж самі це все, ці речі порождаєте. Я. Я, шо, я... Я ну допомагаю, ну і ще її трошки да за Це ні, це, це, це не плохо, це, це нормально. <ривіт> Значить, історія наступна: Закарпатський суддя зараз сидить. Його піймали на тому, що він взяв 1300 річних зелених, це ще не багато, як ми знаємо для них. І він каже: Ну що ж, можна на надо якось жити. Дивіться, морда яка здорова, Він же не провази, навірно, не в одні двері. Я не знаю, він знаю на камазі, їздить, чи на чому. Навірно машину з'їсти не може. Він ну, надо на хлібушек це. І дивіться, зараз ми можемо на нього срватися в коментах. Ах, такий, ми так і знали, ще цей він західний сидить, там ракети на нього не летять, а він ще собі таке дозволяє. Або сорватися на міндича, да? а ми ж хейтимо ти кого чуєш, про, про кого щось знаєш, навіть не розбираєшся. А саме цікаво, давайте спустимося чутніше, давайте спустимося на мелких чиновників. А мелкий чиновник це навіть якийсь директор ларька, чи я не знаю, в клініці якийсь там главврач, наприклад. Чи в школі якийсь там зауч, чи декан кафедри, якоїсь там в інституті, і так далі. Кропка там, якісь там сто-двісті там карбованців українських, чи там пару тисяч, і щоб десь, поняли? Чи там от на права здаєш, чи щось візде. І ті, хто дають, і ті, хто беруть, Винуваті всі. Просто у вас немає змоги брати і отримати в тих масштабах, як там отримують саме мінжі чи суддя. На жаль. 96% українців займалися би тим самим. І це треба вже цяку мати культуру, принципи і так далі, щоб це все не власне. Коли ти бачиш, що всі навколо цим займаються. І от відповідь на питання, коли ж в Україні все поміняється, коли влада стане нормальна і так далі, коли народ сам поміняється. Ми заслуговуємо ту владу, яка у нас є. Ну чого ж люди я обирають добровольно? На попередніх виборах в Україні можна було реально добровольно вибрати президента. Люди ж добровольно вибрали чогось цю всю історію, яка зараз є. Вибрали, значить, достойні всього цього. Людям самим треба змінюватися.